Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну, ніжну та соковиту сирну запіканку з родзинками. Отож, розпочинаємо. Родзинки заливаємо кип'ятком і залишаємо на двадцять хвилин. До сметани всипаємо манку, ванільний цукор, перемішуємо до однорідності і залишаємо на двадцять-тридцять хвилин, щоб манка набухла. Кисломолочний сир перебиваємо блендером до однорідності або ж перетираємо через сито, щоб не було грудочок. Більшу частину сиру я додала домашнього жирного і трішечки магазинного. Зливаємо воду з родзинок, перекладаємо їх на паперовий рушничок, щоб забрати зайву вологу. Нам вони потрібні сухенькі. До сиру всипаємо цукрову пудру. Можна, звичайно, додавати цукор, але він довше розчиняється. Рекомендую додавати за своїм смаком. Сирну масу я одразу роблю трішки солодшою, тому що зараз будемо додавати ще й інші інгредієнти. Додаємо манку зі сметаною, збиваємо яйця і теж вливаємо до сирної маси. Родзинки трішечки посипаємо борошном, перемішуємо і вкидаємо до всієї маси. Перемішуємо ще раз до однорідності. Дно форми я застелила пергаментом, а край змастила вершковим маслом. Переміщаємо всю сирну масу. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на одну годину. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Запіканка спечена. Сьогодні вона в мене трішки довше випікалась. Чекаю, поки трішки охолоне, і забираю з форми. До розтопленого шоколаду вливаємо рослинну олію без запаху, перемішуємо і змащуємо запіканку. Це, звичайно, за вашим бажанням.
Тепер можна розрізати на невеличкі частинки. Ось так виглядає наша запіканка. Вона дуже ніжна та соковита. Рекомендую вам обов'язково її приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.